Мабуть, кожен із вас, мої друзі, знав таку стародавню народну закличку. Дощику, дощику, зварю тобі борщику, у новенькому горщику поставлю на дуба. Лини, як з дуба, цибром, відром, дійничкою над нашою пшеничкою. Сьогодні, мої маленькі слухачі, я хочу вам розповісти про національну улюблену страву борщ. В Україні борщ здавна вважався символом міцної родини. Усі інгредієнти у полив'янім горщику варяться, бурлять, а потім, мліючи, передають свої аромати і смаки одне одному, стають одним цілим, багатим, наваристим, густим. Давайте розберемось, які овочі входять до складу борщу.
Я в окріп буряк поклала, а вода плюскоче мало. Додала туди квасолю, цибулину і морквину, і картопельки ще трошки. Ох і гарний вийшов борщик.
Борщ – це овочева страва з м'ясом або грибами. Традиційна страва східних слов'ян, найпопулярніша страва на столі українців. Найпоширенішими з цієї традиційної страви в Україні є українські пісний з грибами і квасолею. Готують борщ з м'ясом, грибами, ковбасою, додаючи сметану. Пісний борщ з грибами заправляють олією з часником, а до борщу подають пампушки, политі олією з часником або пиріжки з м'ясом і капустою. Рецепти борщу існують багато століть. У давнину ця страва мала назву варево із зіллям, тобто із зеленню. Зараз існує понад тридцять способів приготування борщу. На честь українського борщу було назване невеличке містечко Борщів на Тернопільщині. Щоосені воно стає центром фестивалю «Борщ їв», де можна скуштувати і навчитися готувати різні види борщу. А ось у дві тисячі дев'ятнадцятому році в Харківському саду імені Тараса Шевченка встановлено скульптуру академіка Вернадського, який варить борщ за рецептом своєї бабусі. Роль борщу як основної щоденної української страви відображена в українській приказці. Борщ та каша – їжа наша. Готуйте борщ та насолоджуйтесь його неповторним смаком. Всім бажаю смачного!